Ось відкритий вже вулик. Що я роблю? Я беру звичайний будівельний фен. Ось я показую бджоли. Ось вони. От. Ось вони є. Я їх прикриваю цією дощечкою. А тут я прикрию, щоб полум'я, жар не проникав аж туди у самий вулик. Коли я це зробив, от, важко одному, тому що і знімати, і показувати, але тим не менше я покажу. Тепер включаю фен. От, і випалюю все ось у цій частині, отут. Бачите, там, де міг бути шашель. Я випалюю повністю. От. Це одночасно йде хороша дезінфекція вулика. І шашель, який вже десь там міг вкрастися, я його знищую. І вулик таким чином збережеться у вас на десяток років довше. Ось я обробляю так термічно вулик. Бджоли, як бачите, спокійно себе ведуть. Вони, звісно, треба орієнтуватися так, щоб ви цю операцію проводили тоді, коли у вас ще не дуже багато бджіл. Ось. Ось вони вже і частково почули, але ми продовжуємо роботу. Продовжуємо роботу. От. І фактично завершуємо зараз. Ось так будівельним феном дуже швидко ви дезінфікуєте і разом з тим боретеся із шашлем. Шашель, як правило, заводиться в вулику ось тут, на дні. На дні.
І коли ви так зробили, потім можна, ясна річ, взяти бджоли, пересунути на цю частину вулика, де ви вже зробили. Тут вже температура така, що безпечно бджолам там лазити. Все, це не метал, він недовго тримає температуру. От, уже пересунули на цю сторону. І потім з заставною дощечкою закладаєте звідси і звідси, і тут так само феном обробляєте. Можна і так робити, ось так. Але це трохи небезпечно, щоб не пошкодити бджіл. А краще, ось так, як я кажу, берете, ну я зараз візьму, покажу, як це робиться. Вже, можливо, у когось не дуже велика уява. Ось так. Бачите, заставна дощечка раз, щоб полум'я на бджіл не дуже було. От. Ось заставна дощечка. Зараз я її ще одну рамку візьму. Ще одну рамку. От. Ставлю сюди. Бо я там уже обробив. О. Ще одну можу взяти. О. Отак. Заставну дощечку. От. І дуже бажано з цієї сторони ще одну заставну дощечку. Але оскільки в мене зараз під руками немає ще просто дощечки заставної, то я можу ось так зробити. Ось, бачите, прикрив від полум'я. Прикрив. І ось. І от саме там в кутиках. І палю. Тут температура дуже велика, тому треба обережно, ясна річ, це робити. Далі пересуну і направляти полум'я в основному в сторону дощечки. От. І таким чином захищаєте От. От приблизно в такий спосіб ви можете ваші бджоли продезінфікувати. Головне боротися із шашлем, який нищить наші вулики. Застосовуйте такий прийом, можете акуратніше, як я, якщо у вас буде помічник, то ви всі ці переставите в одну сторону, прикриєте, обробите і обпалите. І це дуже гарна і дезінфекція від гнильця і від шашля. От так. Дякую за увагу.